Опалювальний сезон під загрозою? Саме з таким питанням вирушила наша знімальна група на позачергову сесію Чернігівської міськради, яка пройшла двадцять сьомого вересня. У порядку денному лише одне питання – про звернення міськради до Кабінету міністрів із проханням допомогти в складній ситуації. Договір оренди з компанією «ТехНова», яка орендувала ТЕЦ, не продовжено, а Чернігівська міська рада ще у травні почала процес передачі всього майна ТЕЦ на баланс комунального підприємства. Тож всі проблеми із ремонтом, як і всі борги за газ підприємства, ляжуть на міський бюджет. Міська влада говорить, іншого виходу не було.
Ми не можемо тримати в заручниках тридцять п'ять тисяч домогосподарств, які отримують тепло від Чернігівської ТЕЦ, і двадцять п'ять, більше двадцяти п'яти тисяч домогосподарств, які отримують теплу воду. І, відповідно, було прийнято рішення, і воно було прийнято одночасно з рішеннями відповідними Кабінету міністрів України щодо фінансування спільного із міського бюджету, із державного бюджету відновлених робіт по відновленню комунального підприємства Чернігівська ТЕЦ. І в цій частині я наголошую, що опалювальний сезон буде розпочатий вчасно.
Боргів у ТЕЦ за газ близько вісімсот тринадцять мільйонів гривень. До того ж сама вона сильно постраждала від рашистських обстрілів. Фактично фірма «ТехНова», яка обслуговувала ТЕЦ і ці борги наробила, заставить сплачувати когось іншого. Найвірогідніше постраждає бюджет Чернігова. При цьому ще на початку вересня прес-служба міськради заявляла, що жодних фінансових зобов'язань міськрада на себе не взяла. Так, не взяла, але візьме дуже скоро. Здається, це стало сюрпризом для деяких можновладців, хоча їх про це попереджали. І неодноразово.
Зараз навіть керівництво міської ради, керівництво міста, воно визнає, що, по суті, провалена підготовка до опалювального сезону. Визнає. А визнає, що є борги, які півроку я піднімаю питання на кожній сесії і задаю питання, що, що робити з боргами, бо вони по закону все одно за теплоносій переходять на наступного користувача. Міська влада це знала, міський голова мав би знати, його заступник точно знав, чомусь відповіді на це питання у нас не було.
Міський голова підтвердив, згідно закону борги за газ перейдуть наступному користувачу.
Ми звертаємося до Кабінету міністрів з тим, щоб упередити ситуацію з борговими зобов'язаннями, накопиченими ТОВ «Техновою» за спожитий газ, що згідно пункту двадцять два Закону України про теплопостачання, значить, при е, отриманні ліцензії на комунальне підприємство «Теплоенерго», на яке буде передано, на баланс якого буде передано Чернігівська ТЕЦ, і це підприємство вже нами створено. При видачі ліцензії це підприємство згідно чинного законодавства повинно буде підписати договір про переведення боргу. Боргу з "ТехНови" на бюджет Чернігівської територіальної громади.
У Кабінету міністрів, за лист до якого одноголосно проголосували депутати, міськрада просить допомогти розібратись в ситуації, бо сама вона рішення не бачить. Можливо, вдасться за сприяння Кабміну передати ТЕЦ в управління однієї із дочірніх компаній НАК «Нафтогаз». Така практика існує в інших регіонах України. Але чи захоче хтось брати на себе величезні борги? І чому можновладці заворушилися лише зараз? За словами депутатки Олени Стрілець, не взяти ТЕЦ у комунальну власність депутати не могли, адже "ТехНова" одноосібно відмовилась розпочинати опалювальний сезон у Чернігові. Але є інший нюанс.
Питання в тому, на яких умовах буде йти передача. Цього ми не бачимо. Мене, наприклад, як депутата міської ради відмовилися включити в комісію доходу цього майна, а там ми змогли побачити, що, наприклад, є певна кількість коштів на рахунках підприємства. Можна було б тоді зобов'язати "ТехНову", якщо ви хочете повернути цілісний майновий комплекс, ви маєте сплатити одне, друге, третє. Тут ви щось не виконали, тут ви маєте компенсувати. Техно, і представник "ТехНови" мав би підписати акт, за яким підприємство, яке повертає цілісний майновий комплекс, що воно зобов'язується відшкодувати місту перше, друге, третє, четверте, п'яте. Оскільки ми цього не бачимо, ми не знаємо, на яких умовах там що передається.
Заступник міського голови Віктор Геращенко від коментаря відмовився, як і ще декілька депутатів. А тим часом нагадаємо, що передачею ТЕЦ на баланс комунального підприємства зацікавилось Державне бюро розслідувань. Були зареєстровані кримінальні провадження за статтями зловживання владою або службовим становищем та службова недбалість. Варто зазначити, що держава вже підставила плече. На відновлення ТЕЦ Кабмін раніше виділяв сто мільйонів гривень. Цього достатньо, аби налаштувати мінімальну спроможність теплоелектроцентралі, але за деякими оцінками потрібно ще сімсот мільйонів для повного ремонту. Лишається сподіватись на державу і на те, що Кабмін зможе простягнути руку допомоги міській раді Чернігова і врятувати опалювальний сезон у місті від провалу.